Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого великомученика і цілителя Пантелеімона. Це дивний угодник Божий, який засвідчив свою любов до Бога ще перші роки нашої християнської ери. Перші триста років існування християнства, Церкви Христової, ознаменовані великими переслідуваннями, гоніннями та фізичним знищенням християн. Всіх тих, хто вірив у Христа як Сина Божого, як Спасителя світу. Після е, трьох століть у триста тринадцятому році церква, християнська церква, одержала свободу. Вона була прирівняна до всіх інших релігій, які існували на той час. Святий великомученик Пантелеімон жив ще до часу е, свободи християнства. Він жив в Римі, був на, сином, батько був у нього язичник, а мати була християнкою, тайною християнкою. І вона ще його в дитинстві, вона його привчала до віри, клала в серце його страх Божий. І він слухав маму, молився по-своєму. Але мати скоро померла, і він залишився тільки з батьком. А батько був такий заядлий язичник, і батько його перетягнув у свою віру. Він почав йти з батьком і виконувати ті обряди, які виконував батько перед ідолами. Він був дуже здібною дитиною, талановитою. І батько віддав його нам навчання. І, ну, раніше навчалися не так вузькопрофільно, як тепер. Там алгебра, математика, географія, там хімія, фізика. Там все було, все зібрано в купу, все разом. І мог, міг він вивчати ще й медицину, до цього приєднували. І батько дав його навчатися по медицині.
Його приставили до дуже знаменитого такого врача, який в той час був знаменитий в Римі. І він був учнем цього великого врача. І оскільки його вчитель знаходився в царському дворці, в палатах, то і він приходив туди разом зі своїм учителем. Імператор, побачивши цього молодого юнака, красивого, здібного, захотів собі зробити його прислужником своїм при дворі. І слідкував за ним, як він там навчається, як все, щоб потім залишити при собі. Але святий Пантелеїмон, якби побачивши всю, ну, вищу ту, цю, ну, пишність людську, там, гордість, напищеність, він не знайшов для себе там того, що хотіла його душа. І він, ще будучи молодим, він ходив і роздумував, йшов по дорозі, роздумував про світ, хто створив світ, як його створили, як він існує, хто зробив, створив людину, для чого вона створена, і що вона повинна робити, яке її призначення. І по дорозі, де він ходив, знаходив, таємно жив один пресвітер по імені Єрмолай, який ховався від гонителів, і декілька християн, вони якісь мали маленькі домики, там ховалися і служили Богові. Цей пресвітер побачив молодого юнака, який був дуже такий світлий лицем, у нього була чиста душа і, і, і розум, і таке світле лице, і добрі очі. І він зрозумів, що ця дитина щось шукає. Він його запросив до себе і поговорив з ним. І побачивши, що він шукає істину, він відкрив йому тайну віри християнської. Коли святий Пантелеїмон почув ці, цю, це слово пресвітера, він почав якось пригадувати, по-своєму пригадувати і те, що його навчала мама, як вона молилася, і він по-своєму молився, йому стало дуже добре на душі. І він е, захотів прийняти хрещення. Але це ще роздуми в нього були. І він один раз ішов і побачив по дорозі Мертву дитину, яку вкусила змія, і змія була біля цієї дитини, ну, жива, там звилася в клубочок і лежала. І він собі в таке, якби, ну, задав запитання: якщо я іменем Христовим поверну життя цій померлій дитині, значить я увірую в Христа і прийму хрещення. І він призвав ім'я Христове над мертвою дитиною, дитина жила, а змія розсілася, погибла. І він, ну, це для нього було знамено, що це правильна віра, і він повинен хреститися в цю віру. І він прийшов до священника і просив у нього хрещення. І священник його хрестив, і тримав при собі декілька днів, щоб його твердити більше у вірі, причащав його святих Христових тайн і відпустив додому. І коли він прийшов додому, то батько, звичайно, почав питати його, де ти був декілька днів, щоб тебе не було вдома, не ночував вдома. Він каже батькові, там у, у, я зустрівся з царем і були у мене там свої діла з царем. Він не обманював, він зустрів царя істину, царя царів і Господа Господей, тобто Христа. А коли в царському дворі його питали, де ти був декілька днів, що не появлявся, то він сказав, що е, купив я поле собі, е, таке дуже дороге поле, і пішов його оглядати, от, чи воно стоїть, щоб його купувати. І він теж не обманув, тому що як є, є одна із євангельських таких порівнянь, що Царство Небесне подобно купцю, який, ну, який купив поле і пішов його оглядати. І так святий Пантелеімон став християнином. І він почав людей врачувати призиванням імені Христового. І багато людей він ісцелив від різних хвороб. І був один такий сліпець в Римі, такий відомий для всіх сліпець, який лікувався багато років, на врачів витратив все, що він мав, все своє багатство. І цей сліпець ні, ніхто не міг його ісцелити.
І святий Пантелеймон підійшов до цього сліпця і помолився за нього, призвав ім'я Господнє, і сліпець став бачити. Ну, оскільки всі знали, всі в Римі задавали запитання, хто ісцелив цього сліпця. І е, люди сказали, це Пантелеймон, такий молодий доктор. Ну, е, ті, хто не знав цієї тайни, то казав, що великий ученик великого учителя. Що він, бо його вчитель був великим, знаменитим доктором. Ну і той доктор Єфросин, вчитель Пантелеймона, не, не міг допомогти цьому сліпому. Ну і тут е, врачі, які були в Римі, вони почали завидувати святому Пантелеймону. Тому що до нього йшло багато людей, він зціляв їх. І вони пішли до царя і сказали йому, що той, хто у тебе при дворі знаходиться, він зціляє людей призиванням імені якогось Христа. І е, цар е, закликав до себе Пантелеймона і спитав, що ти так, це, це правда, що ти зціляєш іменем Христових, Христовим людей, і святий признався, що це так, і сповідав свою віру, що він зціляє людей призиванням імені Христового. Ну і, звичайно, цар дуже обурився і почав заставляти, щоб він відрікся від Христа. Цар прикликав того сліпого і почав його допитувати, як він ісцелив його. І сліпий сказав, та він призвав ім'я, ім'я Христове, і я вже бачу. І цар, не знаючи, що казати, приказав убити цього сліпця, його обезглавили. І почав мучити святого Пантелеймона, заставляти його зректися від своєї віри. Але святий був адамантом. І скільки страждань, скільки мук він перетерпів, але він не змінив своєї любові до Бога. Він не змінив своєї віри. І тому, що він дуже багато постраждав, його називають великомучеником. Не просто мучеником, а великомучеником. І в тих стражданнях, де він, які він терпів, пострадав і його вчитель, тобто священник вчитель, наставник духовний Єрмолай, і там з ними ще деякі християн були усічені мечем. І святого Пантелеймона заставляли відректися, але він не відрікся, його також присудили до усікновення мечем.
І священна історія говорить, що коли його вивели за місто, щоб казнити його, стратити, то його прив'язали до маслини, масличне дерево. А він почав молитися, але воїни не чекали, і один із воїнів вдарив його мечем по, по шиї. І меч зігнувся, як, як із воску. Ну і воїни знають, що таке меч, і що вони не, тим мечем не одного вбили. І вони побачили, побачили, що це дивний угодник Божий, що це чудо. І вони припали до святого Пантелеімона, почали у нього просити прощення. І хотіли його відпустити, але святий сказав: не, не, виконуйте те, що вам сказано робити, що вам приказали. І вони не хотіли його вмерщвляти, але облизали його тіло. Але одному поручили, тому що святий настоював, одному поручили, і він ударив, по, по, відсікнув голову святому Пантелеімону, і замість крові у нього потекло молоко з, з його тіла. І ці, якби це молоко зберігалося десь до десятого століття, так історія говорить. І люди приходили там, де воно там, в якомусь сосуді, і прикладувалися до нього і отримали зціління. На святий постраждав в триста п'ятому році нашої ери. Ну і, звичайно, імператор мучитель, узнавши, що це сталося, що замість крові молоко пішло, і замість, і, а та смоковниця, та маслина, до якої його прив'язали, вона зразу покрилася плодами вся в один момент. І вони, ну, не знаючи, що робити, вони ту маслину зрізали, спалили на вогні ту маслину і тіло святого великомученика Пантелеімона. І е, християни, тайні християни забрали його тіло, останки тіла, ну і воно е, зберігається десь частинами по світі, е, і на Святій горі Афон зберігається глава святого великомученика і цілителя Пантелеімона. Так завершив своє земне життя святий страждалець, великомученик, страстотерпець Пантелеімон. Люди, звичайно, звертаються до святого великомученика за зцілінням.
Тілесних немощі і душевних недугів. Тілесні немощі не дають нам жити на землі. Вони мішають нам жити на землі. А душевні недуги не дають нам вступити в вічне небесне життя. Вони мішають цьому життю. Тому ми молимося у святому великомученику, щоб він ісцілив нас перше від душевних недугів, а потім врачував наші тілесні немощі, щоб ми могли жити на землі достойно, як повинна жити людина на землі, тим більше та, яка носить на собі високе ім'я, звання християнина. Християнин – це є послідовник Христа, а Христос – це є воплощенна любов. І е, якщо християнин носить ім'я Христа, уподобляється Христу, то він повинен також наповняти своє серце любов'ю до Бога і до ближнього. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, молитвою святого великомученика і цілителя Пантелеімона жити на землі так, щоб наше земне життя, коли воно завершиться, кінець його був початком вічного життя на небі, во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.